Ой, попід гай зелененький ходив довбуш молоденький, ходив довбуш молоденький.
Син народився в квітні 24-го року. Він був дуже щасливий. Зараз я можу сказати, що він найщасливіша людина, бо того, що він його бачив, він його знав, він його безмежно любив. Сину повезло менше через те, що він не буде пам'ятати свого батька.
Загинув 27 років, тобто до війни йому було 24 роки. Він вивчився в університеті на фізичному факультеті, наскільки я знаю, займався спортом.
Він починав з солдата, з рядового, а дослужився до лейтенанта, і крайня його посада була ТВО, зама командира батальйону. 94-го батальйону 107-ї бригади. Це велика для нас втрата, для всіх, для України, для... Буду скучати, піздець.
Різні ситуації були, і ситуації досить важкі. І коли його бачив, він посміхався, що знов попали. І тоді та ситуація не складалася, не вважалася такою важкою. Він назавжди, назавжди з нами, далі в строю, просто в іншому війську.
Він був безстрашний, він був за правду, він був по статуту завжди. Ну, був правильний, був самий, самий ліпший був.